Доброго ранку, вітаємо вас, наші глядачі, наша сніданківська родина. Інгредієнти вже тут на столі є, а це означає, що зовсім скоро вже почнеться момент формування. Хлопці, хоч я і тісто замішала, але робота вам теж
Ні, ну 100%.
Так.
Ти
знайдеться.
Відривні.
бачиш, я вже стою.
Їсть.
Знаєте, чим я люблю відривні пиріжки? Що їх можна зробити з різними начинками. Я тобі зараз все приготую. І це буде своєрідний, знаєш, сюрприз.
І як це?
Ти відриваєш пиріжок, але ти не знаєш, чим він всередині.
О, то можна монетку покласти. Давно був у стоматолога?
Ні, давай без монеток, давай все ж таки побережемо зуби. А начинки у нас будуть теж різні, всі будуть солоні. Можна зробити такий пиріжковий квест із солодкими начинками. Це ви вже як вдома захочете. З начинок сьогодні пропоную робити зелень з яйцями, тобто цибуля, кріп, петрушка і варені яйця. Це буде перша начинка. Ігор, можеш забирати на свою територію і дрібнесенько нарізати. Я тобі зараз дам ось сюди для
Не бійся.
А це хай, мені здається, що Ігор краще натирає, то може йому хай натре?
Ой,
зелень на тре.
Натре, да.
знавець, знавець. Я і натирати, я і це, і нарізати, і все, що хочеш. І їсти я теж можу.
Якщо він зараз поріжеться.
Ні, не поріжеться. Я тим часом, Олександр, і тебе завантажу трішки роботою. Що?
Та не давай йому роботи.
Ігор, ну.
Він в нього дуже, дуже здорово виходить коментувати. Я тобі хочу сказати, я тобі дам якийсь футбольний матч покоментувати зі мною.
Та я з радістю.
Розумієш, ти так коментуєш здорово, взагалі.
Може я буду щасливий для київського «Динамо» і воно нарешті виграє. Може, цього їм не вистачає, мого коментування.
Значить, того року ти коментувати ще не будеш. Давай тоді почекаємо наступного сезону.
Так, Олександр, ти теж філе.
Так, окей, Ігор нарізає. Що я?
Тобі дрібнесенько нарізати куряче філе.
А можна мені ніж не для хлібу?
Дивись, я намагалася, але тут... О, диви, я помилилась. На.
Дякую. Я все розумію.
Да, трошки помилилася, але думала, що ти зробиш вигляд, що все ок. Давайте зараз зробимо, поки хлопці нарізають, тут ні на що дивитися.
Дякую, Валь.
<laughs> Вибачте, хлопці, ну тобто все зрозуміло, я маю на увазі. Давайте поки подивимося на інгредієнти, що потрібно для тіста. Що потрібно для того, щоб приготувати дріжджове тісто на відривні пиріжки? Молоко, борошно, цукор, дріжджі. Дріжджі завжди розводимо в теплому молоці і додаємо цукор. В даному випадку ми даємо 15 грам дріжджів, це свіжі дріжджі. Якщо ви берете сухі дріжджі, то беріть утричі менше, тобто десь 5-7 грамів сухих дріжджів. Одне яйце, сіль, масло і яйце одне для змащування вже самих пиріжків. Дріжджі ми розводимо в молоці теплесенькому, додаємо цукор, коли вони почнуть пінитися, додаємо борошно, гарно замішуємо тісто, даємо йому підійти десь годинку-півтори, щоб воно вдвічі збільшилося, і починаємо вже потім формувати пиріжки. Якщо раптом ви хочете, знаєте, такий, ну, незвичний якийсь рецепт спробувати замішування тіста, то раджу вам зазирнути В YouTube знайди там рецепт молочного хлібу, який був колись у нас в рубриці «Солодка неділя», і подивитися, як за незвичною технологією можна приготувати надзвичайно ніжне тісто. Там є спеціальна технологія, коли спочатку заварюється частина тіста, потім воно домішується в загальне тісто, і ви відчуєте різницю. Бо за цією технологією приготування, як для молочного хліба, тісто виходить максимально ніжним. Якщо ви не хочете заморочуватися, то готуйте так, як я перед цим вам пропонувала. Розводимо дріжджі в молоці і ніжненько потім все замішуємо. Подивіться на це тісто. Ну просто магія, воно таке максимально ніжне. Я зараз схоплю рукавички, щоб потім легше було. Давай мені, Василинка, дякую тобі. І врешті-решт починаємо вже, поки хлопці нарізають. І ще мені треба, знаєте що, саме
Припенду. Припенду.
припинда тільки низ прикриває, а мені треба повністю той фартух для того, щоб бути охайною тут на
А.
Дві припенди, одна нагору, друга вниз.
кухні. От у мене.
Я пропоную, до речі, нам теж видати якісь такі, знаєш, якби корпоративні припинди. Припинди.
Хазяйські такі, щоб ви були на кухні, знаєш, повноцінними.
Так.
А то так, здається, ніби я одна готую, а ви тут тільки допомагаєте. А насправді, подивіться, як філігранно, як ніжно хлопці все нарізали.
Я вже нарізав.
Ви неймовірні. Саш, змішуй. Ти в одну миску, Ігор в іншу миску. Я тим часом викладаю тісто на силіконову таку поверхню або на іншу поверхню, на якій ви будете вже формувати пиріжки. І наступна задача – розділити це тісто на однакову кількість. Ну, десь кульки мають бути по 50 грамів, для того, щоб наші пиріжки мали однакову форму. Це можна...
А ми потім будемо викладати на деко, чи вони будуть разом якось в одній штучці?
Ми викладаємо на деко, але не дуже далеко один між одним, для того, щоб вони, коли вони будуть підростати, щоб вони трішки притулилися один до одного.
Щоб вони злиплись? А, ага.
Слухай, колись були такі, у нас називали це струсля, так?
Це такий важливий момент.
Знаєш?
Струдель, штрудель.
Ну, штрудель ні. У нас називали це на Галичині струсля. Це, напевно, якесь, ну, німецьке слово.
Це що таке?
Це була така, ну, така булка, плетенка, знаєш, як називають?
Так.
Так.
От мені щось воно теж, воно так само має причіплятися, так?
Ні, плетенка – це коли переплітається тісто.
Ага.
А тут ні. Тут ти все побачиш. Це просто пиріжки щільно покладені один до одного, але ще й прикол в цих відривних пиріжках в тому, що вони з різною начинкою.
Добре.
І це дійсно такий азарт, в залежності від того, що тобі потрапить, яка начинка.
Так. Будь ласка, будь ласка.
Доброго ранку! Доброго ранку, наша родина сніданківська. Подивіться на це багатство начинок. І хто це зробив? Це хлопці. Вони тут самі все нарізали. Саш, оце ще треба замішати.
Це треба замішати?
Да, нарізали, зробили, все філігранно, все красиво. У мене трішки прилипло тісто, але так буває.
От зараз буде шейк в тебе, Саш.
Ну я, ну так то тут як в такий маленький можна перемішати?
А це в тебе вийде. Давай, спробуй.
Ні, не вийде, бо не вийде.
Та вийде, ну спробуй. Ну спробуй.
Ні-ні-ні, воно нерівна поверхня. Ти що, хочеш кіпкувати над Сашею?
А, не рівно?
Так.
Ні, не буду.
Зачекай.
Ну можна ж знайти рівно. От шейк. От він.
Нам просто Саша таке показав.
Бармен. От він наш Наш найкращий діджей-бармен.
Якщо шукаєте лайфхаки для того, щоб рівномірно все перемішалось, будь ласка.
Фантастика, фантастика, просто неймовірно.
Будь ласка, бачиш, коли я був студентом, де я працював? В ресторані. Ким? Нянечкою. Але на барменів я дивився.
Вау, Саш, а чого ти?
Ну, ти думаєш, що я в театр юного глядача даремно пішов працювати? Ні, це вивірений крок.
Я зрозуміла. Знаєте, а в мене є лайфхак, якщо ви раптом не вмієте заліплювати пиріжки, і у вас це ну ніяк не виходить, дивіться, є теж лайфхак. Розкочуємо кульку тіста в отакий довгий-довгий-довгий пласт. Тепер оцю частину тіста ми нарізаємо ножем для піци на такі смужечки, але не до кінця. Ось сюди до кінця я не дорізаю. Бачите ж, на тоненькі смужечки нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо.
Якщо нема, от у мене нема.
Звичайним ножем можеш нарізати. Можливо, не так, якби це буде легко робити. А далі начинку загорнув і далі починаєш її загортати. Ось тут тільки краєчки закріпив.
А навіщо ми розрізали?
Дивись, дивись, дивись. А потім, коли ми будемо випікатися, це буде красивий візерунок. Розумієш?
А, це все заради естетики.
І все, і пиріжок, звичайно, заради естетики, і пиріжечок оцей зі смужечками викладаємо. Але залишаємо між ними десь пів сантиметра такого простору, для того, щоб вони піднімалися і гарненько з'єднувалися, тулилися один до одного.
Валь, який в тебе рекорд по часу готування? Ну, там, наприклад, не знаю, треба підготувати, не готувати їжу на Новий рік, або якісь свята, або день народження.
Ну, в мене є дві історії, принаймні зараз прийшли в голову, які в мене викликають усмішку. Перше, це коли я готувалася зустріти 2013 рік, і в мене була там качка, яку я хотіла нафарширувати, стіл красивий накрити. Тобто в мене було мільйон заготовок в холодильнику, а зранку 31-го я прокинулася і зрозуміла, що я їду в пологовий. Я їду в пологовий і думаю, а хто ж буде це все готувати? А як же новорічний стіл? Тобто я думала трохи не про те.
Це короткий, а найдовше.
Це, да. А ще в мене була найдовша ніч, за яку мені треба було приготувати 4 варіанти млинців, тому що діти мені о 10-й годині вечора, коли лягали спати, сказали: мам, завтра конкурс млинців в школі. І в мене шок, бо кожна дитина хоче виграти, кожній дитині треба вигадати різні рецепти млинців. Ну і тоді півночі я стояла з пательнею.
Виграли? Ні, почекай, виграли?
Так. Ну, виграли, звичайно, в мене є такі іменні тарілки вдома, це круто.
Ну таке. Не, ну так це ж.
Але півночі це не 100 годин. Не 100 годин.
Ні, Саш, ні.
А от шеф-кухар з Нігерії Хільда Батчі встановила рекорд. 100 годин безперервного приготування їжі.
Вау.
Раніше рекорд належав Латті Тондон і становив 87 годин 45 хвилин. Значить, для події 27-річна Хільда створила сторінку в інстаграмі Хільда Basics Коатлон. На ній підписалися 276 тисяч людей. Отже, правила.
Перерва вона могла робити лише 5 хвилин на годину.
Вау.
Також мала право взяти годинну перепочинку, якщо працювала 12 годин поспіль. Також жінка мала одного помічника. Медпрацівники перевіряли її стан здоров'я та клали холодні компреси на голову. За 100 годин дівчина приготувала десятки нігерійських страв від супів до рагу та фірмового рису. Зараз її досягнення перевіряє представник книги рекордів Гіннеса.
Я не уявляю, що тут за весілля там було.
100 годин.
Я не хочу сказати.
І весілля
Ну я собі просто не уявляю. Ну, господиню можна брати до нас на Галичину на будь-яке весілля.
100 годин.
на нігерійське, на Галичину.
Господинею. На будь-яке, розумієш? Ну, у нас...
І це ж, ти розумієш, це ж не те, що вона, це ж безперервно приходили замовлення. Тобто це черга. Вона приготувала одне, віддала наступне. Тобто і це ще й черга 100 годин. Тобто люди її не полишали.
Саша, це весілля було, Саша, це було весілля.
Цікаво, скільки...
У нас, коли господиня на весіллі, вона не спить 2 тижні поспіль, тому що вона все готує.
Так, 100 годин
Від кров'янки до цього, до перемазаного торту з гущенкою.
це трошки більше, ніж 4 доби.
Йой, а скільки ж їй треба відновлюватися? Тобі що, погано стало від того?
Ти почав рахувати?
Та, мені стало погано.
Бо весілля, ну...
100 годин воно так якось не виглядає, як 4 доби, знаєш.
О, бо весілля, ну, 2 доби святкують. Суботу і неділю зазвичай. А тут ще дві.
Та.
Затягнулося трошки.
Не, ну, багате весілля, нема що сказати.
А?
Дуже гарно в Нігерії святкують, так що <laughs> величезні вітання.
<laughs> Може, мер святкував?
Так, ну що, я продовжую наліплювати пиріжки. Якщо у вас буде бажання спробувати, як воно то закрутити, ви приєднуєтесь, хлопці.
Так, на жаль, ми живемо в такій реальності, але ось, будь ласка, і це нам приносить щастя.
Тримай.
Отакі.
Нам приносять щастя, знаєте, такі дрібненькі, такі, знаєте, побутові, але дуже милі моменти. Наприклад, Сашко пожартував, згадав Ігор якусь історію, напекли пиріжків, напекли, пригостіть когось із рідних. Зараз треба гарно змастити ці пиріжки відривні яйцем. Бачите, це фішка в тому, що вони з різними начинками, ми їх щільненько поклали достатньо, вони коли підійшли, вони ще й посклеювалися, тому ми їх будемо відривати один від одного, а яка начинка кому попаде, то то буде такий, знаєте, квест і сюрприз.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.